Як проявляти емоції і не ображати інших? Емоції. Ми не можемо їх контролювати, але ми можемо їх усвідомлювати. І, звісно, коли в нас вибух такий емоційний є, в цей момент дуже багато людей переходять на особистості. Вони починають ображати інших людей неприємними словами і казати, що ти такий або ти така, це ти винний в тому, що я щось там не досягла і так далі. Тут важливо зупинитися, коли у вас є певна емоція, сказати собі фізично «стоп» і цією емоцією поділитися, але в розмовній мові. Сказати іншій людині, проговорити цю емоцію, сказати «я зараз злюся». І поясніть іншій людині, чому у вас виникає ця емоція. Я зараз злюся. Є обіцянка, і ця обіцянка не виконана. І в мене всередині піднімається хвиля роздратування і питання, для чого тоді обіцяти? Мені неприємно це відчуття, мені дуже хочеться з тобою цим поділитися і домовитися, як можна по-інакшому діяти, щоб не виникало цього почуття в мене. Що ти думаєш з цього приводу? Дивіться, навіть в цій розмові я не переходила на особистості, а я давала зворотній зв'язок тим діям, які в мене викликали певну емоцію. Що відбувається в цей момент? Коли людина, яка відчуває певну емоцію, проговорює, вона нібито таке висвободження, знаєте, легше стає. Тобто, коли ти проговорив іншій людині, то тобі стає легше. Що отримає друга людина? Вона отримає розуміння, що з вами відбувається. Не те, що ви мовчки там пішли і цю злість, не знаю, посуд б'єте або дверима <laughs> хлопаєте, да? А людина інша розуміє, що з вами відбувається. І, звісно, якщо у вас з нею певні домовленості, вибудована комунікація, то вона прийме це в увагу, і якщо захоче, знов-таки захоче вона, то вона змінить певні дії для того, щоб далі продовжувати з вами відносини. І в даному випадку, на що ще варто звертати увагу, це на інтонацію, з якою ви говорите, це на жести, з якими ви говорите. Бо в цій розмові по відношенню до іншої людини не повинно бути засудження, не повинно бути критики, не повинно бути знецінення, не повинно бути приниження, а повинно бути партнерство, чесність, відкритість. Тому вам і тільки вам вирішувати, як ви будете свої емоції проговорювати іншим людям. І задайте собі питання взагалі, чи готові ви так робити? Чи готові ви їх проговорювати?
Багато людей кажуть: ні, не готовий, бо за тим є певні наслідки. Але тоді задайте питання, а які наслідки будуть для вас, якщо ви цього робити не будете? До чого може це привести ваш стан і ваше здоров'я? І тут тоді питання, а кого ж ви обираєте? Себе, ситуацію, інших людей? Спробуйте порозбиратися з цією темою, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал.